Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами робити ловця снів своїми руками. Для цього я зробила ось такий невеличкий набір. В нього входять пір'я, чорні нитки, намистини, голка та ниткодівач, металева фурнітура, дерев'яна основа, схема, клей. Додатково будуть потрібні плоскогубці, круглогубці, кусачки та ножиці. Етап перший. Обмотка основи. Прив'язуємо нашу нитку до основи шляхом подвійного вузлика. Після цього щільно обмотуємо нашу основу. Коли дійшли до кінця, робимо ще два вузлика. Капаємо на вузлик клеєм і даємо півхвилинки застигнути. Етап другий. Плетіння павутинки. Відрізаємо маленький шматочок нитки. Відмотуємо приблизно 150 см. Відрізаємо нитку та вдягаємо її у голку. Дістаємо нашу схему та розміщуємо на ній основу. Це нам допоможе для наших майбутніх петельок. Робимо першу петельку, обводимо нитку довкола основи і достаємо її зліва від нитки. Закріпляємо петельку на першому відрізку, позначеному на схемі. Так само робимо і всі інші петельки. Дуже важливо притримувати кожну наступну петельку, щоб вона не розслаблялась.
Останню петельку закінчуємо там, де починалась перша. Так ми закінчили перший ряд павутинки. Щоб розпочати другий ряд, треба просмикнути нитку через першу петельку, вивести її та закріпити посередині цієї петельки. Далі починаємо додавати намистини. Одна намистина – це одна петелька. Принцип дії такий самий, як ми робили перший ряд, але тільки з додаванням намистин. Робимо так цілий ряд. Коли підійшли до останньої петельки другого ряду, закінчуємо там, де він починався. Для переходу на третій ряд достатньо продіти нитку через намистину і після цього продіваємо нитку через всі намистини. По закінченню ряду проходимо ще раз через першу намистину. Далі четвертий та п'ятий ряди робимо все те ж саме, як ми робили з першим рядом. У шостий ряд додаємо чорні намистини і робимо все так само, як було у другому ряді.
Після цього продіваємо нитку через всі чорні намистини. У кінці нашої павутинки робимо подвійний вузлик. Капаємо на нього клеєм та відрізаємо нитку. Наша павутинка готова. Етап третій. Кріплення пір'їн. Дістаємо металеву фурнітуру та пір'я. Робимо набросок з намистин, які залишилися, та додаємо пір'я. Зверніть увагу, що найбільша чорна намистина буде з'єднувати велику основу з металевою основою. Далі робимо перший пін з намистинами. Продіваємо на нього три намистини, кольорову, чорну середню та чорну маленьку. Після цього беремо плоскогубці та робимо кут 90 градусів. Беремо кусачки, відкушуємо метал так, щоб залишки піни можна було завернути круглогубцями у коло. Те ж саме робимо і з іншими пінами. Після цього за допомогою кілець кріпимо пір'я до основ.
Залишилося додати петельку, на якій ловець буде висіти. Вуаля! Наш ловець готовий!